Що, давай я щас розберу ще салати десь знайду і прийду.
І попить, попить.
Попить візьму.
Ми можемо обговорювати хоча б трішки, що там планується літом?
Нескінчений стрім. Планується величезний збір на 10 мільйонів гривень. По такій концепції, що таймер кожен донат збільшує тривалість стріма до кінця.
Ніхуяся.
Таймер буде спочатку година до кінця стріму. Збір на 10 лямів, якщо всі різко закидають, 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 цей таймер збільшується, збільшується, збільшується.
Ніхуяся.
Єдине, що фіксована тривалість, це 30 днів.
Прикольна штука.
Фіксуємо 30 днів для того, щоб можна було цих 30 днів краще напихати контентом, а не просто сидіти, кукувати, вже не знати, куди діти.
Друзі, блядь, дохуя буде вам реакції, короче. <laughs> Блядь, да. Якщо ви захочете, я вам покажу.
Щоб прям 30 днів було максимально насичених.
Тому підписуйтесь.
Обідно буде, якщо він за перший день закінчиться. Ну, за перший день не мав би. Я думаю, що не буде так. Коли вже
Тому підпишіться і поставте лайк, якщо ви ще до сих пор цього не зробили. А ми далі продовжуємо. Далі продовжуємо. Та чого підписатись, щоб не пропустити.